Вітаю вас! Ви ніколи не думали, а чому це вам завжди не вистачає грошей? Що вам вистачає? Ага, тоді це відео не для вас. Це відео виключно для тих, кому грошей не вистачає. Значить, дивіться. Чому не вистачає вам особисто грошей? Тому що, тому що є така економічна теорія, називається монетаристи. Вони якраз вивчали, вивчають і будуть вивчати, що таке гроші, як вони бігають. І чому так трапляється, що вроді би грошей багато в державі, а вас мало. Або навпаки, от чому так трапляється, що якби політики говорять, ми тут, тут, а виходить ще гірше. Або буває так трапляється, що от, ну, такий політ, такі заяви, такі от ми зараз зробимо, дробимо. А я говорю, хлопці, це така дурня, що вони говорять. Така дурня, така несенітниця. Таку хінею вони несуть, що боже мой. Тому що на сьогоднішній момент, ну скажімо так, всі нормальні країни, давайте так сказати, нормальні, використовують монетарні методи, ну і взагалі, як би сказати, теорію монетаризму критикують, ругають, вона теж теорія все. Але намагаються на практиці реалізувати. Тому дійсно, коли в деякий момент, ну давайте, я розумієте, Сполучені Штати Америки трогати не буду. Давайте візьмемо приклад, кого ви хочете. Чехію. О, або Польщу. Ну навіть, навіть Естонію. Маленька країнка. Але завдяки тому, що там дійсно, ну да, під впливом європейської спільноти, там під примусом, не запере, під впливом Міжнародного валютного фонду, там багато що було. Вони вилаштували так свою роботу, що дійсно в них на сьогоднішній момент курс ролі не грає. Вони на це не звертають увагу. Зростання В В П теж. Оці постійні В В П на душу населення, да йдіть ви з вашим В В П на душу населення. А дійсно там за основу беруть один дуже цікавий показник, який дійсно для вас дуже важливий. І від нього залежить, від того, є у вас гроші чи нема. А що це за показник? Ви зможете узнати, коли подивитесь моє відео про монетаризм. Що таке монетаризм, з чим його їдять або не їдять. Але це відео виключно для членів клубу економічної мудрості. Так що давайте ставайте членом клубу, будете мудрі. Ну і будете дивитися не тільки це відео, а багато інших цікавих і доречних відео. Тому що клуб економічної мудрості – це для мудрих. Хто не мудрий, не треба. <laughs> А поки що дякую за увагу і до побачення.
Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.